Блок Петра Порошенка «Солідарність» та кандидат на посаду міського голови Андрій Матковський презентують команду до міської ради. Тетяна Паутова, кандидат у депутати до Полтавської міської ради від партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» та команди Андрія Матковського. Знає, чим живе сьогоднішня молодь, бо працює на кафедрі державного управління і права технічного університету. Тетяна Паутова – кандидат наук з державного управління за спеціальністю місцеве самоврядування. Має практичний досвід у розробці програм розвитку міського господарства. Вона впевнена, місто потребує програм та проєктів, спрямованих на розвиток інфраструктури, підтримки молоді та соціально незахищених полтавців. Свої знання і досвід Тетяна Паутова буде спрямовувати на вирішення цих проблем.
Працюючи з молоді, я на собі кожного дня відчуваю ті проблеми, якими на сьогодні живе наше місто. Це починаючи від повсякденних, це транспорт, інфраструктура, тротуари, дороги, закінчуючи глобальними.
Тетяна Паутова наголошує, тільки фахівці з відповідною освітою та досвідом, які є в команді Андрія Матковського, зможуть провести реформи для покращення життя полтавців.
Склад нашої команди охоплює фахівців в різних сферах, представників всіх верств населення, тому полтавці будуть представлені на належному рівні. Ми будемо працювати на благо громади Полтава.
Блок Петра Порошенка «Солідарність» та команда Андрія Матковського. Перемагаємо разом!